Перед входом до центру Довженка ще до десятої ранку збирається черга. Сьогодні тут щеплюють вакциною «Moderna». Працює три бригади медиків.
Вона дуже подібна на Pfizer, теж Р Н К вмісна, виробництво Америка. Один флакончик треба на п'ятнадцять людей, стандартна доза по нуль цілих п'ять десятих мілілітра.
Можна сфотографувати?
Саме на цю вакцину чекав Андрій Андрасюк.
Тримайте ласку, будьте здорові.
Дякую. Інша ні, тому що інші не є якби частиною, які дозволені в Європі. Саме Moderna або Pfizer. Якщо би CoronaVac, наприклад, дозволили, ну, в Європі, то, напевно, би і CoronaVac би підійшов.
Оксана Браславська вакцинується, бо планує їхати за кордон.
Мені не підходила CoronaVac, яка є кругом, тому що з нею не виїдеш за кордон. Я реєструвалась, у мене є талон, але це його було важко зловити.
На Львівщину привезли більше шістдесяти чотирьох тисяч доз вакцини «Moderna».
Вводять в організм людини певну інформацію про збудник. Організм спочатку виробляє речовину, подібну до коронавіруса, потім на цю речовину виробляє антитіла захисту. Єдиний нюанс, якщо Pfizer вводиться з інтервалом двадцять один день, то Moderna вводиться двічі з інтервалом двадцять вісім днів. Ефективність така сама, як і Pfizer. Ця вакцина визнана як і в Європейському Союзі, так і Всесвітньою організацією охорони здоров'я.
Зробити щеплення можна й у вихідні. В області працюватимуть вісімнадцять центрів вакцинації, шість з них у Львові.
З них три – це Т Р Ц «Форум», Т Р Ц «Арена Львів», також центр Довженка будуть продовжувати вакцинувати Модерною, а три інших, три інших центри вакцинації – це торгово-розважальні центри «Спартак», Вікторія Гарденс, а також медичний центр ай к'ю Мед буде вакцинувати першою та другою дозою вакцини «Коронавак».
Продовжать щеплювати «Модерною» з понеділка. У будні щепитися цією вакциною можна буде з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої тридцять у торгово-розважальному центрі «Форум», центрі Довженка та на арені «Львів». Олена Данило, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.